Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про те, що необхідно зробити із насінням перед висіванням його в ґрунт для отримання дружніх сходів. Отже, перше, що потрібно зробити, це уважно розглянути насіння, відбракувати всі пошкоджені, невеликі насінини та ті, що змінили колір. Друге, бажано перевірити схожість насіння. Для цього потрібно взяти десять насінин, можна двадцять, тридцять, помістити їх на серветку в будь-яку ємність, наприклад, неглибоку тарілку, залити водою, щоб серветка не висихала і насіння було постійно вологе. Обгорнути тарілку потрібно харчовою плівкою та поставити у тепле місце. За сім-п'ятнадцять днів насіння перцю повинно прорости. Якщо ви висівали десять насінин, то кожна проросла насінинка – це є десять відсотків схожості. І третє, що необхідно зробити із насінням перед висіванням, це відкалібрувати його в домашніх умовах. Для цього у воду насипаємо насіння та перемішуємо його. Будемо спостерігати, як насіння розділяється на фракції. Важке насіння з достатньою кількістю поживних речовин і живим зародком опускається до дна, насіння з недостатньою кількістю поживних речовин або з несформованим зародком буде легшим, тому воно піднімається до верху води. Калібрування насіння в домашніх умовах можна проводити у слабкому розчині кухонної солі. Для цього у склянці теплої води потрібно розчинити чайну ложку кухонної солі. Відкалібрувати насіння, але насіння, яке опустилось на дно, треба обов'язково промити у чистій воді та просушити. І ще одна річ, яку ви обов'язково повинні зробити, це перевірити термін придатності насіння. У кожної культури він свій. Наприклад, коріандр зберігає схожість насіння два роки, два-три роки зберігає схожість насіння кріп, два-чотири роки зберігає схожість насіння морква, три-чотири роки зберігають схожість насіння цибуля ріпчаста, салат, крес-салат та диня. чотири роки зберігає схожість насіння редис. Від трьох до п'яти років зберігають схожість насіння перець та шпинат. Від чотирьох до п'яти років зберігають схожість насіння капуста та гречка.
П'ять років зберігають схожість насіння кабачок, квасоля та квасоля вогненно-червона. П'ять-шість років зберігають схожість насіння горох та томати. До шести-восьми років зберігають схожість насіння гарбуз, огірок та кавун. Від шести до десяти років зберігають схожість насіння буряки, кормовий та столовий. І до дванадцяти років зберігають схожість зернові, ячмінь, пшениця та інші. Я озвучила середні строки зберігання насіння культурних рослин. Але при дотриманні необхідних умов зберігання, а це температура від плюс п'яти до плюс десяти градусів Цельсія, пакування, що дозволяє насінню дихати, зберігання при відносній вологості повітря від сорока до п'ятдесяти відсотків, терміни зберігання насінням схожості можуть бути набагато довшими. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.